Всім привіт! І сьогодні ми будемо перевіряти, які є міфи в Майнкрафті. Давайте. Гуляти будемо в Майнкрафт. Спочатку нам потрібно створити творче. Створимо. Потрібно знайти якийсь міф у Майнкрафті, і давайте я це знайду в Ютубі. Давайте. Давайте. Ось один міф, ну, що якщо ти заспавниш селянця в вишневому біомі, то він буде вишневий. Це просто. Давайте це перевіримо прямо зараз. Я вибрала сід. І якщо ви. Ой, ну, щось з Майнкрафтом.
10 років грає в
Діма, роби перерву.
Давайте.
Коли? Вже пройшло 3 часа.
Так.
Скільки пройшло?
Три?
Ого, як ти
А де це біом?
А скільки?
Да господи. Вроде бы там.
12:20 я сів.
Ой.
Час, час, 20.
Та що? А що происходит?
Я сів, і мені мама позвонила. Мені мама 12.
Давайте.
День будеш в комп'ютері сидіти.
Так.
Ну, а що?
Воно біом.
А уроки
Бачите, ось біом.
Уроки ввечері буду робити.
Ввечері?
Сьогодні день без мишки гуляємо. Моя мишка скаже. Так. Так, включаю. Так. Ну, прикольно. Нет, це не работає. Ха! Добре, давайте следующий миф. Один миф проверять. Мы поставим таблички, например, там щось напишем, например. Ой. Я не можу написати. Канал. Добре. Все. Це все.
Та як ти тільки виходиш? Я не знаю, я ВК якось реально. Тільки вийшов зразу.
А тут поставимо
Що ми в Майнкрафті делаем? Я в
по.
А, якщо тебе зомбі
Постав вподобайк.
Я
І цей міф підтверджено. І третій міф, що на бета-версії чи бедрок версії, я ще не розібрався. Можна на переглядача переключитися. Но цей міф не підтверджено. Показується, що якщо що типу данж, ну, цей новий храм, давайте перевіримо. Давайте це перевіримо. Так, я бачу данж. Ну-ка, який він. Ну-ка. Такий, коротше, данж. Ой, скриншот. Скриншот, коротше, сам з'явився. Там же було видно. Окей, вийде воно 26-го, надіюсь. Таке, oh my God. Що за данж? І цей міф працює. Кажуть, якщо ти зайдеш на один блок, ти зможеш переключитися в творчий. Давайте провіримо. Ну і в хардкор. Як ви знаєте, ось цей світ. У мене тут фул алмазочка. Я не знаю, на що я це зачарувала. Пам'ятаєте, я вбила дракона? Я не показувала. Я не можу не показувала. Я не показую, як я вбивала дракона, але я пройшла Майнкрафт. Давайте спробуємо спочатку хардкор. Хардкор, Ну, щодо творчого. Чего? Офигеть, це просто це міф робочий. Всі міфи ми перевірили, так що всім пока-пока. Ну, давай тоді всім пока-пока.